Сижу на березі в машині, опа, і наблюдаю, як карасі хочуть вистрибнути із садка. <laughs> Ой, комедія. А був і вистрибнув, уверху не, вірьовочку не затягнула, а так слабенько. І воно мордочкою підстрибувало, підстрибувало, відкрило і вискочило. Ано, ано, щас, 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 щас. Готовиться, готовиться садок. Ходором ходить, там декілька карасів. І підстрибує аж до верху. Це ж надо таке. Ано, щас. <laughs> Ну, давай ще раз. На старт. Увага. Марш! <laughs> Бачили? Даже рибка. От так. Ого! Аж до самої кришечки підстрибнула, бачили? Не хочу нижче й опускати, тому що точно відкриє мордочку, розтягне вірьовочку і вискоче.